Осінь-відмінна година для посадки багатьох чагарників і дерев. Дослідження показують, що троянди, зокрема, дуже добре приживаються саме восени. Сприятливі погодні умови прикорюють процес укорінення та мінімізують стрес, який може виникнути під час літньої посадки. Якщо ви роздумуєте над тим, щоб посадити троянду у своєму саду цієї осені, є кількість промов, які варто враховувати. Найважливіше – це дата перших заморозків у вашому регіоні. Якщо до них залишилось ще чотири тижні, то це ідеальна година. Якщо ні, краще почекати до весни. В ідеалі, варто посадити чагарник якомога швидше. Чим раніше ви це зробите, тим швидше він приживеться. Давайте розглянемо причини, чому осінь ідеальна година для посадки троянд. Температура ґрунту та легкість підготовки. Одна з головних переваг осінньої посадки – стан ґрунту. Восени земля тепла та м'яка. У регіонах, де ґрунт замерзає стягування, навісні він може бути важким для обробки. Треба чекати, поки він відтане. Оскільки троянди зазвичай саджають у стані спокою або перед ним, карбування до весни може бути ризикованим. У холодних кліматах доведеться чекати довше, щоб обробити землю. Якщо троянда вийде зі стану спокійною раніше, ви витратите ідеальне вікно для посадки. Пізня посадка не завжди означає загинель троянди, але це може значно змінити її ріст у перший рік. Частина енергії піде на укорінення, що може знизити кількість квітів. Виняток – посадка троянд з відкритою кореневою системою. Їх не варто саджати восені. Такі саджанці зазвичай доступні стягування та навісні. Якщо посадити їх восени, ризик втратити рослину зростає. Помірні температури. Крім теплого ґрунту, осінь приносить помірні температури. Літо спека – це стрес для багатьох рослин, включаючи троянди. Ви помічали, як багато квітів оживають, коли температура знижується. Так само, як і ми, троянди найкраще відчуються собі у помірному кліматі. Без стресу від спеки смороду можуть зосередитися на зростанні, а не на виживанні. Весна теж прохолодна, але комбінація теплого ґрунту та прохолодного повітря ідеальна. Посадивши троянду восени, ви даєте їй оптимальні умови для розвитку кореневої системи перед зимовим спокоєм. Якщо посадити надто пізно навісні, рослині доведеться боротися з літньою спекою, перш ніж вона встигне міцно вкорінитися. Розвиток кореневої системи.
Це тісно пов'язане з попередніми пунктами, але варто відокремити окремо. Ідеальна комбінація теплого ґрунту та прохолодного повітря сприяє максимальному розвитку коренів. Міцні корені – запорука здорової рослини і троянди не звинувачень. Сильна коренева система восени забезпечить швидший і більш інтенсивний ріст навісні. Це тому, що рослина може витрачати енергію на листя та квіти, а не на вкорінення. Раннє весняне цвітіння. Це, мабуть, найважливіша перевага осінньої посадки. Троянда, яка встигла розвинути коріння восени, буде сильнішою навісні. Вся енергія, яку весняні саджанці витрачають на укорінення, у вашого куща піде на листя та квіти. Ваша троянда не тільки швидше прокинеться від спокою, але й дасть більше квітів. Корені та квіти потребують одного й того ж поживного елементу – фосфору. Коли рослини не потрібно витрачати його на коріння, вона використовує його для формування бутонів. Економіка води. Нарешті, осіння посадка допомагає зекономити воду. Це більше стосується літа, ніж весни, оскільки навісні часто йдуть дощі. У багатьох регіонах восени не тільки прохолодніше, але й вологіше. Якщо посадити кущ у період, коли йдуть регулярні дощі, ви значно зменшите потребу в поливі. Молоді троянди зажадають води шкірні кілька днів, причому глибокого поливу. Коли ґрунт сухий і твердий, це може бути складно. Дошки допомагають зберегти землю м'якою та вологою, тому навіть якщо доведеться поливати, вода дійде до коренів, а не просто стикатиме по поверхні. Як правильно посадити? Додати троянду до вашого саду нескладно, просто дотримуйтесь певних правил. Ось короткий посібник. один. Виберіть правильне місце. Троянди люблять сонячні ділянки. В ідеалі, рослина повинна отримувати від шести до восьми годин сонячного світла на день. Без цього квітів буде значно менше. два. Підготуйте ґрунт. Троянди любити пухкий, родючий ґрунт. При необхідності покращіть його, додавши поживні речі та покращивши дренаж. Викопайте яму глибиною, як кореневий ком, і вдвічі ширшою. Для троянд з відкритими коренями переконайтеся, що яма досить велика, щоб розмістити коріння. три. Зволожіть коріння перед посадкою. Якщо саджаєте контейнерну рослину, добре її полийте. Якщо коріння відкрите, замочіть його у воді на кілька годин перед посадкою. чотири. Посадити троянду. Розмістіть кущ у ямі. Якщо це щеплена троянда, місце щеплення має бути на один-два сантиметри нижче рівня землі. Це допоможе уникнути появи дичків.
п'ять. Засипте яму, використовуйте рідний ґрунт або покращений, якщо потрібно. Утрамбуйте землю, щоб уникнути повітряних кишень. Це важливо, оскільки морозне повітря може пошкодити молоді корені. шість. Полійте троянди люблять глибокий, але не частий полив. Новий кущ потрібно поливати два на тиждень. Глибокий полив стимулює розвиток коренів. сім. Замульчуйте, покладіть товстий шар мульчі, щоб зберегти вологові та захистити ґрунт. вісім. Не обрізайте до весни, обрізка стимулює новий ріст, але восени рослина має зосередитися на коренях. Зачекайте до весни, коли троянда почне прокидатися.